Зруйнувалося за 5 секунд, <хи> а будувалося та, ну, годами 5 років. довго. Ну, збитки я, мабуть, у 2022 році ще щитав, потім я не вважав. Це не один десяток миллионов. Ну, Ви самі бачите, що тут робиться. Цей склад ми раз відремонтували, перекрили в 2022 році і його знову розбили. І не один раз, два рази. Оце недавно ще раз. Пшениця і рапс був. Це С-300. Три-4 є кожну неділю. або по фермі, або по сюди потоку. Охрана вийшла, після перших польотів стояли. Тут возле зава. Ну, Волнуй з руною туди під заборчик Три чоловіка улетіли. Ну нічого всі. Вирощуємо ми рапс, кукуруза, соняшник, пшениця, ячмінь, було животноводство, кукуруза, люцерня, сіла, закладували. Ну, Фірму ми 15 марта в цьому році продали, тому що і розбили нам всю. Два чоловіка погибло там у нас. Скота багато погибло. Сарай, ну, 500 тонн люцерні згорило. А як вплинула війна? Якщо возили Маріуполь-Бердянськ, 200 кілометрів. Одна логістика, а зараз веземо все на Одесу, друга логістика. Якщо пшениця 22 й рік, в февралі була 9600 на Бердянській, то після початку війни вона стала 4. Працівники всі заброньовані. У мене чоловік ну, було до 70 Зараз у нас 4 комбайнери, ну вони ж і трактористи. водителей, 6, по-моему. Ну, техника мощная, мы справляемся. Поля все чистые у нас. Ну, много, много вывозили, много очень. Смерчи в основном у нас. Смерчи. С-300, ну, С-300, что там, яма 4 метра. 5 камазов земли насыпал туда, выровнял. Да. Побило много техники. И Джандир новый пострадал нам, стекло разбили там. Но все восстановлено, мы все восстанавливали сразу, всю технику. Ну, пшеницю будемо сіяти. Поля готовий. Уборка йде. Соняшника, вивозимо, в другу область склади. Як сіли, так і сіємо. Одно погано. Раніше виїхав ночі, бризгає всі поля. Зараз ночі бризгати не можна. Днем жара не можемо. Утром два години, вечіром 2 години ми нічого не успіваємо оприскутелем. І у нас нічого урожай підсіли, а ночі, а як ночі? Дрони висять, ганяються. Ми вже тікали. Війна війною, а у нас влаги немає вообще. У нас нету, куди сідати. Пшеницю просто в сухой будемо сіти. Рапс ми не можемо навіть при желанні сісти. Ну, три місяці не було дождя. це В тому сіяти не могли дожди весною. В этом году три місяці підряд дождя не було взагалі. Где-то 80 днів. Буду пробувати сою, льон понемножку. ми ніколи не займалися цим, будемо намагатися щось робити. Ну а мы ж работаем, я полноценный я инженер на службу. Все мы тут работаем, а я косым, же люди тут, а как я уеду, и все, все уедут. 20 лет. Это ничего не было, это я строил, тут бураны стояли, когда колхоз был. Везде, вот это ж ничего, это все мы строили сами, с нуля вот это. Ну, конечно, жалко, мы же надеемся, может, что-то что что-то что это, да все восстановим мы. А если будет мир, повернутся все домой.